Ось наша Найда після е, наркоза. В неї дуже хороший маленький шовчик. Це дуже хороша клініка «Чотири лапи», де е, ми постійно лікуємося там. Вони дуже акуратно роблять, бо в другій клініці розрізають весь живіт, і кошка так важко переносить і заживає довго. А тут дуже хорошо, і нам дуже зробили гарну знижку. Ми дуже вдячні цій клініці, що вони нам постійно роблять е, знижки і допомагають нам. А далі в нас на черзі ось ця чорненька, що підкинули кошечка. І ось ця, думали, що вона вагітна, вона не вагітна, теж вона в нас уже кілька неділь. Що за кішка? І ще лахмачка наша, яка не йде до рук. То це ще їх всіх треба, бо мої вже всі стерилізовані. Це тільки одна лахмачка в нас мала осталася, вона не йшла ніколи до рук, дика така. А то всі, а це нові. Вон уже її долматка лиже. Бачите, які вони заботливі в нас котики. Вони розуміють, що їй робили операцію, вони в нас дуже розумні. Все, поїхали.